Основа це є фізичне, економічне, моральне, психологічне насильство. Коли вже вчиняється насильство, це є умисна дія. Вона спрямована, в принципі, на досягнення певної мети. Сп'яніння, під наркотичним сп'янінням, якщо вони перебувають, вони не звільняються від відповідальності. І це треба чітко розуміти. Якщо батьки виступають в ролі кривдника, завжди повинні тут підключатися органи опіки і піклування, в тому числі можуть бути залучені родичі. Постраждалої дитина, це на протязі двадцяти чотирьох годин повідомляється служба у справах дітей. І тоді йде відповідне реагування у служби у справах дітей стосовно е, забезпечення прав дитини.
Що систематично вчиняється домашнє насильство, а це три і більше рази, і особа визнається винною, потерпіла особа вправі написати звернення у випадку встановлення в діях порушника ознак кримінального правопорушення, особа буде притягнута до кримінальної відповідальності. На території міста Тернополя працює мобільна група з реагування на факти домашнього насильства. В склад групи десять чоловік. Це працівники, які пройшли спеціальне навчання, які мають спеціальні технічні засоби, мають автомобіль і здійснюють реагування на факти домашнього насильства в місті Тернополь. Так, протягом дві тисячі двадцять другого року ними здійснено близько тисячі чотириста виїздів на факти повідомлення про домашнє насильство. Близько п'ятисот повідомлень знайшли своє підтвердження. Тернопільським міськрайонним судом винесено двадцять один обмежувальний припис. Це коли потерпіла особа безпосередньо звернулася до суду для того, щоб вплинути на кривдника і захистити свої права. Програма для кривдників передбачає е, спілкування з фахівцем для того, щоб вжити заходів, е, вивчити причини протиправної поведінки, а також знайти шляхи зміни насильницької поведінки кривдника відносно потерпілої особи. Це не громадські роботи, це не виправні роботи, це у формі спілкування і в подальшому вже спеціаліст вивчає питання, яким чином проводити цю програму.
Бувають випадки, коли мобільною бригадою ми приїжджаємо безпосередньо на місце події, де вчинялося домашнє насильство, перевіряємо умови проживання таких сімей і виявляємо дітей, які страждають і які проживають в неналежних умовах. Тоді приймається рішення на місці про вилучення таких дітей безпосередньо із сім'ї і за допомогою, з допомогою служби у справах дітей і інших фахівців передання такої дитини в центри соціально-психологічної реабілітації по вулиці Стрімкі. За минулий рік, дві тисячі двадцять другого року, в нас було близько восьми вилучень таких діток із сімей, коли вже приїжджаючи безпосередньо на місце події, ми виявили жахливі умови проживання, в яких дитина не могла в подальшому перебувати.
Налагоджено зв'язок між поліцією та школами. Це і бесіди, це демонстрації. При необхідності, коли ми можемо бачити, що такий от Образно кажучи, важкий клас, ми стараємося активно залучати поліцію до проведення лекцій в цьому конкретному класі як превентивні заходи, щоб попередити. Звичайно, якщо вже є якісь дійсно випадки, кейси, коли щось стається, обов'язково це йде через повідомлення поліції.